Поки служба у справах дітей вирішує, що далі робити з цими дітьми, чи повертати до її біологічної сім'ї, чи шукати їй іншу сім'ю, чи ці діти будуть поміщені до будинку дитини. Ось цей період діти завжди перебували в педіатричних відділеннях, в лікарнях, самі і без належного обладнання і всього необхідного. І це все лягало на плечі медичного персоналу.
Для нас, дорослих, це було пріоритетом, тобто весь персонал, ми зібрались і вирішили якось про це проговорити, прокричати. От, звертались до всіх, хто можна, і відгукнулись. Відгукнулись люди, які не байдужі цій проблемі. І я розумію, що ми робимо багато, але разом ми можемо зробити більше корисних речей саме для цих маленьких янголят.
Зараз ми облаштовуємо 3 ігрових кімнати, дитячі бібліотеки, скриньки мужності, забезпечуємо дітей всім необхідним одягом, іграшками, приладдями, гаджетами, тому що без них дуже сумно, коли діти знаходяться в лікарняній палаті.
Насправді діти не повинні перебувати в лікарні, вони повинні перебувати в сім'ї і в оточенні тих людей, які би надавали в першу чергу захист їм, піклування, і там, де діти посміхались і розвивались.
Теж хочеться батареї. Така от прям еталон.
Да, зараз. А, да, зараз тоді. Да. Зараз якраз на вулиці, да.